Що в серпні компанія LR Health and Beauty, чим вона радує? Для користі наших суглобів питний гель алоє вера з колагеном. Він називається Freedom. Він саме розроблений компанією був за концепцією. Алоє чудовим є транспортним засобом для насичення організму і так, щоб організм чудово засвоював ті харчові речовини, які потрапляють до організму зразу після вживання алоє, а в даному випадку одночасно. Да? Адже в цьому гелі сконцентровано 88% гелю алоє, а ми знаємо, що алоє – це рослина природня, яка має дуже самозахищеність. Хто не бачив відео, дуже рекомендую подивитись, на каналі в мене є такі цікавинки. І, відповідно, вона дозволяє транспортувати той колаген і ті додаткові корисні речовини, які компанія в цю пляшечку налила. Чим колаген і безпосередньо Aloe Freedom допомагає? Коли є початки зародження болі в суглобах, колінки, тазобедрені суглоби, щось десь болить, грижі, такі серйозні прояви починаються. Да? Адже ми знаємо, що до лікаря ми вже звертаємось, коли вже нема сили, да? Коли вже натерпілися стільки, що вже не можу більше, тоді йду. От саме алоє, він допомагає виявити, чи є у вас проблеми на перших порах. За таким принципом. Алоє, колаген, коли починає тільки наповнювати суглоби, коли там є нюанси, то зразу десь через тиждень вживання ви починаєте оці суглоби і оці проблемні ділянки дуже добре відчувати. Да? Бо організм у нас така цікава система, да, що не зразу ж руйнуються, да, і не зразу виникають оті діагнози, які вам ставлять лікарі. Це процес йде поступово через недостатність відповідного харчування, а з віком наш організм починає здавати певні збої вікові, да, там і гормональна система слабше починає працювати, і засвоєння організму менше корисних речовин, та і ми харчуємо зі звичного харчування не так сильно. І тому якраз вживаючи, наприклад, да, можна перевірити, взяти собі на місяць, попити алоє Freedom, і ви подивитесь, а чи є у вас якісь збої. Бо через тиждень приблизно от саме ті ділянки, вони почнуть давати про себе знати. Якщо у вас все добре, то чудово, збоїв ніяких не буде, хворобливих станів ніяких не проявиться, і ви відновите собі кишкову шлунковий тракт, да, і будете почувати себе ще краще. Ну і, відповідно, наявність тут корисних речовин, які є і в рослині, і в колагену, вам дадуть тільки плюс. Якщо ж у вас з'являться хворобливі стани, це буде таким колокольчиком, що саме там починаються вже атрофічні прояви, да, і на це треба звернути увагу. І саме тоді, коли вам вже попередньо сказано, да, що треба звернути на це увагу, то ви вже починаєте свідомо курсами вживати цей алоє разом з іншими вітамінно-мінеральними комплексами на відновлення саме от цих ділянок, про які вам діагностично алоє з колагеном показало. І це вже такий серйозний шлях. Якщо ж ви знаєте, що у вас є певні проблеми, да, з суглобами, свідомо, то якраз Aloe Freedom – це вам ваша паличка-виручалочка, так, щоб краще засвоювались ліки, які вам дають, так, щоб ваш організм почав самовідновлюватись, починаючи з кишково-шлункового тракту. І <laughs> саме коли ще час і можливо організму допомогти і повернути назад те, що було в свій час упущено через харчування, то якраз ця продукція вам може дуже добре допомогти і не просто ввести в ремісію, а при довготривалому застосуванні ви можете себе значно-значно краще почувати. Буває навіть набагато краще. До речі, 3 пляшечки алої зараз в компанії на акції, тому це чудова нагода перевірити те, що ви і так дуже давно збирались зробити. Наступною акційною пропозицією є омега-3. Омега-3 – це антагоніст омега-6, якого в нас в раціоні забагато, багато смажимо, смажене їмо, да, на звичному маслі, і інші жирні продукти, да, в яких занадто багато омега-6. Тому омега-3 якраз є антагоністом, і воно має порівнюватися само собою. Ці омега-3 є необхідними структурними елементами нашого організму. Тому, якщо у вас у споживанні замало риби, да, замало продуктів, в яких є саме омега-3, а воно важливо і для шкіри, і для серцево-судинної системи, і для зорової нашої системи, і для інших м'язової частини. В принципі, дуже на всі системи організму омега-3 має важливий вплив. І, як кажуть фахівці, що воно має бути в нашому раціоні споживання. Тому омега-3 різні є. В компанії LR Health and Beauty воно відрізняється, воно особливе, воно смачне, воно пахуче.
І його можна як в капсульованому вигляді їсти, так і безпосередньо видавлюючи на хлібець і їсти так, якщо особливо там маленькі діти. Рекомендується як дорослим, так і діткам, як в профілактичному напрямку, так і вже в лікувальному, відповідно, в різних пропорціях. Безпосередньо на відновлення печінки є продукт Liver Support, саме так і називається підтримка печінки. Він входить до комплексу відновлення метаболізму організму. Дуже класно печінка відновлюється за 90 днів. Ми знаємо, да, є дослідження, що саме 3 місяці необхідно на те, щоб клітки печінки відновились. Тому компанія з таким напрямком і розробила продукт, да, в тих дозуваннях, які б дозволили за 3 місяці саме допомогти печінці в її дуже важливій функції і впливу на всі системи організму. Тож знайте, що в LR Health and Beauty такий засіб є. Далі, чудово, в цьому місяці є акційна пропозиція, спецпропозиція на аптечку «Швидка допомога». Це такий універсальний засіб, який складається зі спрею швидкої допомоги, а саме 12 корисних рослин плюс алоє вера база, які саме допомагають регенерувати поверхню шкіри, по-перше. По-друге, воно дуже чудово впливає на нашу ротову порожнину, на загоєння ран, на зволоження шкіри обличчя, якщо є якісь нюанси, да, і в принципі в комплексі вони дуже класно діють. В гелі концентрат у нас 90% гелю алоє, безпосередньо зволоження і регенерація, і крем прополіс – це алоє з додаванням прополісу, кремової структури, текстури, так, щоб захищати те, що регенерує, те, що зволожує, і потім йде зовнішній захист. Саме ці три продукти, вони в комплексі використовуються, якщо вам треба якісь ділянки шкіри загоїти, да, якщо різного роду травми є, від царапин, опіків, що завгодно, да, до таких важких, як псоріаз, дерматити, язви. Да, тобто це така лікувальна частина. У нас навіть був досвід, коли військові мали проблему з кінцівками, і потім те, що почало вже загноюватись, да, завдяки аптечці швидкій допомозі, відновили і спасли кінцівку. Так що такі від лайтового, да, так, щоб дитина десь на вулиці бігала, там комарик кусив, і <laughs> попшикали, і воно перестало і чесатись, і турбувати. Да? Ці засоби використовуються в різних напрямках. Якщо комусь цікаво буде, то маякніть, розпишу, скажу, як ми особисто ними користуємось, і дуже рекомендую. Це дійсно Те, що відповідає своїй назві. А вона називається СОС-аптечка, да? <laughs> Або аптечка швидка допомога. І краще, коли вона буде у вас в домі, а окрім цього, ще треба знати і автоматично, як щось трапилось, то брати і використовувати. А на це треба час, так, щоб зрозуміти, випрацювати оцей рефлекс, да, не бігти до аптеки, а взяти, відкрити шухлядку, взяти засоби і почати користуватися. В цьому місяці також компанія зробила спецпропозицію на тонік і на молочко для обличчя із серії Aloe Via. От саме ті, хто правильно користуються, да, вмиваються і полюбляють ніжні кремоподібні засоби для вмивання, такі як молочко для вмивання, да, ті, хто користуються спонжиками і завершують свій косметичний догляд саме тоніком для обличчя, то ці варіанти на базі алоє вера, впевнена, вам дуже сподобаються. На серію по догляду за волоссям. Ця серія складається з 4 компонентів: шампуньки для волосся, кондиціонеру, спрею для волосся і маски для волосся. В чому особливість цієї серії? По-перше, вона знову-таки на базі алоє вера. 45% гелю алоє. По-друге, дуже формула цікава, вона і довше робить ваше волоссячко чистим, пишним. От пишність – це саме про цю серію. Чудово вимиває, чудовий легкий аромат. Волосся відчуває себе шовковистим, м'яким, доглянутим. Навіть не треба використовувати різні інші засоби для того, щоб волосся було слухняним, гарно лежало на голові, да, і доставляло задоволення, блистіло. Тобто всі якості, які ви шукаєте в засобах по догляду за волоссям, дуже рекомендую спробувати і знайти для себе, да, при термічному захисті, хто користується окрашуванням, да, використовує різні засоби, які шкодять волоссю, то якраз ця відновлююча серія буде вам не просто в нагоді, да, а ви скажете, ну просто чудово. І тим паче компанія робить її по дуже-дуже лояльним цінам, і у відповідності, у співвідношенні ціна-якість ви будете дуже задоволені. Окремої уваги заслуговує кульковий дезодорант на базі алоє. Це крутезний продукт, який дійсно дозволяє нам відчувати себе впевнено, доглянуто і безпечно. Серія Microsilver займає в компанії особливе місце, адже це запатентовані формули комплексного підходу. На акції зараз у нас зубні пасти Дійсно з іонами срібла, які доглядають за мікробіомом. Зубна паста за мікробіомом ротової порожнини допомагає справлятись з різними проявами, да, і в принципі, в кого все нормально, то краще так і хай і буде з якісним продуктом. А тим паче стоматологи рекомендують оновлювати, змінювати зубні пасти і чередувати їх. І в компанії якраз є вибір з трьох видів зубних паст. Мікросильвер одна з них, тому і в цьому плані компанія дуже мудро підібрала продукт. З особливого догляду є умивалка спеціальна, гель для вмивання за обличчя, знову таки, який і при якісному, да, от ви дивитесь в дзеркало, і у вас з обличчям все ок, і це чудово, і цей стан треба підтримувати. І вмивалка зі сріблом чудово буде очищувати вашу шкіру. Коли все нормально, да, то її використовувати раз на 3-4 дні, і ви будете <laughs> дуже довго виглядати саме так, як бажаєте. Є додатково, коли вже є певні проблемні ділянки, або прищі, вугрі, висипи певні, почервоніння. Тоді, відповідно, більш інтенсивно використовується умивалка, до неї додається крем, який використовується саме на особливі пошкоджені ділянки шкіри, з якими вам треба щось зробити швидко, терміново і якісно, і безпечно. Да? І в цій серії компанія ще розробила гель для проблемної ділянки шкіри. І, відповідно, гель наноситься спочатку, потім закривається кремчиком, який утримує оцей ефект. В цьому місяці компанія нас радує засобами Xerox. Це саме та серія для миттєвого відновлення шкіри. І в тому випадку, коли ви знаєте, що завтра, наприклад, вам терміново треба виглядати набагато краще, а ви розумієте, що щось там якось випало так, що трохи з обличчям не те, да? І те, що ви бачите в дзеркалі, вам не дуже ок, не дуже до вподоби. От яка серія оця Xerox – це ваша паличка-виручалочка у вигляді сиворотки для обличчя, кремчику для обличчя і перфектору, де ви можете от миттєво на добу зробити своє обличчя без фотошопу, а в реалі набагато краще підтягнути і таким природнім домашнім шляхом без косметологічних процедур, особливих у косметолога. Це вам буде і економніше, а знову-таки Академія мільйонерів – це саме про раціональне споживання, про якісне, про любов до себе. І як же без чудових ароматів? Да? Це те, що зачаровує, це, що через нашу лімбічну систему дозволяє нам виділяти особливі відчуття. Да? І от в компанії якраз представлені і чутливі аромати, да? Східні, оцей гарем спокусливий, жіночий, такий східний солодкий аромат, чаруючий фам і Можна обрати з 24 ароматів, чоловічих і жіночих, на будь-який смак. Можна підібрати, якщо ви знаходитесь в Одесі, то можу вам надати пробники. Якщо ви знаходитесь де-інде, то можна напряму виробника замовити набір з пробників і використовувати їх на будь-який смак, да, ранішній аромат, вечірній, обідній, да, хто любить, полюбляє змінювати. Також аромати, вони стійкі. Да? Тобто, якщо ви більш інтенсивно користуєтесь, да, то вам буде вас супроводжувати аромат на дуже довго. Тому обирайте своє. Чоловічий Метрополітен також є в особливій пропозиції. Він саме такий повсякденний, чутливий, елегантний і, впевнена, вашому чоловіку буде дуже пасувати. Зараз унісекс, літній легкий аромат, який представлений Бриз, також доступний до кінця цього місяця, і саме влітку на нього особлива ціна. Особливий догляд за нашими ручками і ніжками. Да? От хто користується милом, наприклад, LR, то, як правило, нема потреби. Хто харчується вітамінними комплексами LR, да, то шкіра настільки стає ніжна, бархатиста, доглянута, що додаткові засоби у вигляді кремчиків по догляду, да, вони можуть і немає в них сенсу. Да? Але коли ви ще не знайомі з продукцією LR, да, або занадто щось інтенсивно робите ручками, да, або зараз влітку дуже ножки сохнуть, то і ви знаєте, що вам просто кремчики для рук і для ніг це є необхідністю, то зверніть на креми Алоє Віра і, відповідно, будете купувати собі загальний засіб, зверніть на них увагу, я впевнена, вам вони дуже сподобаються. Особливий догляд для чоловічої шкіри, кремчик Power, крем Platinum – це саме догляд за чоловічою шкірою. Тому, якщо вам це доречно або доречно вашому чоловіку і будь-кому чоловічої статі з вашого оточення, то дуже рекомендую. Тим паче воно шкіру робить м'ягенькою, доглянутою, і це важливий догляд, коли ви цінуєте якість свого життя і, відповідно, доглядаєте за собою. Також на акції в цьому місяці особливий крем Power Lift. Це для контурів обличчя, да, це вже такий особливий догляд, він належить до кремо-сивороткового сегменту, да, тобто не є самостійним засобом, але дуже чудово як основа під базовий догляд кремів. Да? Дуже легкий, має чудове дозування, такий ніжний і тендітний, і має дуже серйозний рівень захисту вашого обличчя. Тому скористайтесь нагодою, купіть його по особливій ціні для того, щоб розуміти, що саме вам він буде дуже доречний, цікавий, і ви візьмете його до свого щоденного рутинного використання. І крутезний набір Relaxing Breeze – це саме догляд від піску, скрабу для тіла, дуже м'який і реально робить крутий пілінг тілу. Гель для обличчя з цієї серії ніжний, ароматний, і гель для обличчя саме доглядовий для зволоження обличчя. Ці засоби продаються як окремо, так і в наборі. В цілому, що я вам хочу сказати? Можна замовляти де завгодно, але найбільш вигідно, найбільш круто і те, що я, як ректор Академії мільйонерів, вам рекомендую, це замовляти напряму у свого постачальника, да, німецького виробника, так, щоб ви чітко знали, що компанія вам доставляє напряму. Це все правильно зберігається в компанії, має довгий термін служби. І ви знаєте, що воно виробляється безпосередньо в Німеччині. Саме з Німеччини вам приходить сюди, і компанія настільки продумала логістику. Окрім того, компанія дуже цінує лояльних своїх клієнтів, завжди заохочує різними подарунками, фінансовою навіть винагородою, коли ви самі полюбляєте продукт і також надаєте рекомендації всім бажаючим. Це можна зробити як і професійний бізнес на цьому побудувати, так і використовувати для власного задоволення. І хай ваші знайомі, які приходять до вас у гості і бачать оце різний асортимент в вашому домі, почнуть питати, що це в тебе таке, що тільки я бачу продукцію LR, напевне, вона настільки добра, що чому би мені не спробувати. Тому бажаю вам правильних рішень, інвестувати свій час, розібратись в якості продукції, в асортименті і почати використовувати собі цей фінансовий інструмент, адже ми в Академії мільйонерів саме за те, щоб будь-що приносило завжди гроші. І чому б власне споживання не приносило задоволення і гроші, а ми ставали здоровішими і молодшими і почували себе в безпеці.